Всім привіт! Чарівні розвивашечки, зайчик, граємося в хованки, пришивні зайчики, сонечко на замку і на липучках можна їх ховати сюди. Також перетяжки, на городі равлик запутався в горосі, можна потягати все. Маленький, великий равлик, шнурівка. Антенки потягати, ще цвіте горох, буде врожай, розворот бджілка. І маленька, і мама, і доця, все шнурується. Віконечко відкривається. І пальчикова гра. Хто живе у нас в будиночку? І відкриваємо. Також і карабінчики, на липучки, на куцику, шнурівка. І живуть різні у нас звірята. І грибочок, сова. Розворот у нас. Вивчаємо кольори. Також все гладке, пищить у нас. Все знімається м'ягеньке, шуршить тверде, таке все цікаве. Годинник вивчаємо, яка година, стрілки також знімаються, також можна кольори другі. І так до семи можна считати. Далі розворот у нас космос. На кнопках пластикових ведмедик, іграшка-шукалочка, всі геометричні фігури в животику шукаємо. Сердечко, круг. І запускаємо космос. Також перетяжка планети, місяць, Марс, Земля і летим вверх, вниз вивчаємо. Зірочки, розворот, річка, ловимо рибу, відеречко.
Всі, воно клейонка, все буде видно, що там наловили. Є багато рибок. Також заховалися багато. І така ще перетяжка рибка плаває. Кишеньки все, жаба ще є. Це мити зуби бегемотику, чистим зуби, язичок можна потягати. І все ховаємо. Вітеречка, все сюди. Тут також геометричні е, радуга у нас, веселка. Також читайте до семи. Кольора вивчаємо. Також можна з годинника взяти і один, один, два, і так до семи. Є багато біля чого погратися. Транспорт. І грузим. По кольорах шукаємо. Є великі гудзики, великий груз, маленький груз, синій, корабель, такий лабіринт, маленький. І так шукаємо, підбираємо за кольорами. Також пальчикова гра. І транспорт. Транспорт, який в воді, під водою, в полі працює трактор. І так вивчаємо в космосі, в небі. Машина працює, також їздить, возить на начальство. І у нас господар, невеличка така домашня ферма, все пальчикова гра, гусочки, качечки, свинка в болоті, звичайно, знайшла собі все пальчикова гра, ослик, вивчаємо домашніх тваринок, о, коник, корівка. Також можна задойки потрогати, що коровка дає молочко, треба пити, воно корисне. І все в карманчики дуже багато є, куди заховати. Овечка заховалася. Все пальчикова гра. Так, і в нас казка ріпка. Посадив дід ріпку, вона росла, росла.
І виросла. І теж все на пальчикова гра, дуже цікаво. І кличе дід бабу. Іди, бабо, поможи, бо така ріпа виросла. Тянуть, не потягнуть, кличуть внучечку. Також паль на пальчик. Ой, внучечка малину їла і прибігла. Кличем жучку. Також тянуть, не потянуть. Ой, ще кицю треба, де ж та киця по деревах лазає? Є котик. Прибіг. О, ще зараз витягнемо. Тянуть, не потянуть. Кличуть мишку. Мишка як прийшла, і як взяли, і рібку витягли. Ще пори року у нас є, також карманчик, їжачок. Все, індюк заховався. І це таке зерно ще курочкам подьобати. Хата також відхиляється, малина. Машини їздять. Дерево, пори року, сніжинки на липучках, квіти на кнопках. Опадає цвіт і листочки, також на гудзичках яблучка. Вони знімаються. І на зав'язках також учимося зав'язувати. Така книжечка разом з мамою. Можна сюди ховати щось. І можна так, сонечко на магнітній кнопці. Також крутиться. Так, ще тут у нас є магнітна кнопка, також можна покрутити. Дуже багато всього. І ще є такий сюрприз в книжечці. Ще у нас ззаді робоча рука і також ще кросовок. Шнурувати язичок. І так, і ще, і ще у нас підписано для Мирослава. Букви знімаються. Нічого, що вони білі, фетр якісний, добре можна прати.
Книжечка у нас, всі сторінки знімаються. На кнопках можна гратися, кожна окремо. І так далі. Кнопки добре прикріплені. І книжка в сумочці. Є збоку ще такі кишеньки, куди можна ховати деталі. З цієї сторони так само. Все в кишеньку. І пішли на руку, ручка.